Доброго дня. Мене звуть Анатолій, я кадровий військовий Збройних сил України. Службу в Збройних силах я почав ще в дев'яносто четвертому році. Під час проведення антитерористичної операції я приймав участь в місті Маріуполі. Війна застала мене під містом Бориспіль Київської області. На той час ми ще чотирнадцятого лютого вже колоною вийшли, так сказати, ну, наверное, знали, що почнеться війна. Ми вже були готові для відбиття нападу. Інтереси Російської держави, понятно, що тут фінансова сторона, частина, і так же само вони не <clears throat> заінтересовані були, щоб ми йшли там в Євросоюз, якісь приймали участь з Європою. Це моя думка особиста, що, як би правильно виразитися, ну, все життя Росія качала з України все, що можна. Це було і зерно, і уголь, і нафту, і газ. Як, може, навіть зараз до сих пор газові родовища на, <clears throat> фінансуються на користь олігархів, які ховаються в Росії.
Як ви бачаєте Україну після війни? Якою?
Та якою Україна після війни буде? Треба, понятно, будемо восстанавливаться, а саме головне, будемо ждать удара, потому що Росія не остановится, пока не уничтожит нас повністю. Іде уничтоження держави. Ті байки, що там вони розповідають, що там нацисти там і все, ну, які я нацист? У мене є родичі в Росії живуть. Ми раніше общалися, все, все нормально. Вони ніколи мене не вважали нацистом, я не вважав їх там теж такими русофобами. Як кажуть, в будь-якій державі є погані люди, є люди, які розуміють все це. Просто там дійсно така держава, така тоталітарна, я б сказав. Там все зависить, як Вова скаже, так все, і вони під нього і пляшуть. І бояться.
А якщо от українці воюють за свою незалежність, за волю, а росіяни за що воюють?
Ми, <laughs> ми зараз воюємо, по-перше, за волю, це однозначно за волю. Вони до нас прийшли. Вони прийшли на нашу землю. Вони вбивали, насилували наших жінок, дітей, батьків вбивали там. Ну, як це просто висловити словами, це дуже тяжко. Вспомніть навіть ту Бучу.
Це, ну, просто не це. А то, що вони там сказали, що це фейк, Україна зробила, це понятно, це просто, ну, і мене от особисто, ну, удивляє, то, що, е, як би сказати, що Європа реагує якось так. Ну, це зараз хоч почала на це, а поначалу, якби всі держави світу не мовчали, а дійсно це, ну що це, із-за якогось одного урода всі колотяться, він все там всіх стращає. Ну, ну, я знаю, що <clears throat> українці сильні духом, і це ще пішло з козацтва. Ми свою землю і своїх близьких рідних в обиду не дадим, дім, так що будемо стояти до останнього, так сказати.